Привіт, хлопці.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, ви там за кулісами бачили виступи ваших конкурентів?
Бачили?
Скажіть мені, ви зараз виступите краще, ніж хлопці, які там сидять?
По-іншому.
Мені подобається твоя відповідь. Угу. Ну, давайте.
Yep. Mamma mia, да ты ж мамон стиля, мамин сын, мямлишь сильно. С тобой весьма тоскливо, знаешь, вида все виды вина. Ведь нам ждали лишь текила, пока ты возле камина мирно тишь мы тусим. Парень, наконец-то выкинь книги про детство.
Найди себе принцессу и угости ее кексом. Чтоб найти принцессу, лучше бы приодеться. А то ведь, если честно, ты не из этой пьесы. Мама, мама мия, мама, мама мия, мама, мама мия, дай ему немного стиля. Мама, мама мия, мама, мама мия, мама, мама мия, дай ему немного стиля.
Послушай, парень,
и посмотри,
тебе лишь нужен
твой новый стиль. Барби на баре в тебя стреляют глазами, ведь их на автопаре все взгляды будут твои.
Парень, наконец-то выкинь книги про детство.
Найди себе принцессу и угости ее кексом. Чтоб найти принцессу, лучше бы приодеться. А то ведь, если честно, ты не из этой пьесы. Мама, мама мия, мама, мама мия, мама, мама мия, дай ему немного стиля. Мама, мама мия, мама, мама мия, мама, мама мия, дай ему немного стиля. Дай ему немного стиля. Дай ему немного стиля.
Хлопці, постойте, будь ласка, вимкніть мікрофони.
Ідеш до нас, кицюня, та? Давай, давай.
Я без вас не можу.
Іди, іди, іди.
Не можу я.
Найважче для мене, ну і важливо для мене, а що я можу дати? Вам чи вам? Це для мене найважче, чесно, тому що це важливо. Для мене несподівано було отримати таку категорію, тому що у мене був дует, так, але там був продюсер, який допомагав мені вчитися. Ось. І коли я стала вже сольною співачкою, зараз я сама собі і продюсер, і сама собі допомагаю, і знаю, що робити сольному артисту. Ось. Але коли є колектив, це дуже важко для мене, чесно. З великою повагою. Я дуже надіюся на розуміння. На жаль, гурт «Моторола», будь ласка, встаньте.
І що ти, Настя, що ти хлопця, якими мокаси співаєш, взагалі проміняєш на рокерів?
Вони самі в шоці зараз.
Я не міняю нічого. Хлопці, будь ласка, з усією повагою, чесно. Ви круті, готові, гарні артисти, і з задоволенням буду ходити на ваші концерти. Чесно.